А це пшеничка, якщо ви дивитесь мій канал, получається, там, де між кукурузою був посів по ноутілу, там я показував після гречки попереднє відео, ну, грубо говоря, осінню, майже рік назад. Ну тут, коротше, щоб ви поняли, от я пройшов. Ну, загоночки невеликі, бо в мене тут якби поле. Тут десь за 110 сипить. У мене вже майже повний бункер. Йду 3-4 км в час, тому що, ну, воно в жатку не влазить. Мерва робить. І стерню я опять же, бачите, лишаю велику. Такі от діла. Дякую Сівінові і ноутілу. 3 роки, звісно, я до цього йшов. Готовив я це поле. І от тільки перший раз я на ньому зараз, грубо говоря, пожинаю плоди. Вже гавкає аж, йопка. Ми витримали ці ремні. І все остальне витримає. Красавчик, ты должен комбайн выдержать, давай.